Що ще можна відчувати? З одного боку, це війна, таке буває. Хм. Уявляю себе на їхньому місці. Виходить так собі.
Вітаю, шановна громада! В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Сьогодні у нас в гостях пане Валерій, молодший брат Олексія Кушнаренка, нашого героя, який загинув двадцять четвертого лютого, рівно через рік, двадцять четвертого лютого двадцять третього року, жителя села Білогородки. Олексія Кушнаренка залишились ви, молодший брат, і мама Розалія, якій на сьогодні сімдесят чотири роки.
Так. сімдесят чотири.
Більше рідних немає. Близьких рідних, так?
Близьких більше немає.
Давайте пригадаємо вашого брата, пригадаємо його життя до війни, згадаємо строкову службу на Чорноморському флоті, те, чим він займався. А у нього дуже важлива була спеціальність, особливо на фронті.
Він народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Білогородка. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли йому виповнилось чотири роки, ріс у родичів матері в Івано-Франківській області, де й пішов до школи та закінчив її.
Дві перших фотографії вкладені. Це я малий у вісім років у Франківській області, місто Косів, де виріс Олексій. Та так, згадую, биті були не, не раз.
Після школи повернувся до Білогородки, вступив до училища за спеціальністю складник радіоелектронної апаратури.
По роботі він об'їздив, власне, всю Україну. От, і, і, і не тільки по роботі. Тут переважно ці всі фото саме з Карпат.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — дев'яносто п'ятих роках проходив строкову службу у Чорноморському флоті в Криму, у Севастополі. Після служби деякий час мешкав в Івано-Франківську, а згодом переїхав до Києва.
Я пам'ятаю, як він в дев'яносто четвертому році, коли він проходив строкову службу, от, і дев'яносто четвертого року він приїхав у відпустку. Він служив вже на, на флоті, приїхав по формі. Я малий був, скільки мені то було, сім років. Я його просто не впізнав.
Взагалі не впізнав. З дев'яносто третього по дев'яносто п'ятий роки проходив строкову службу на Чорноморському флоті
В Криму.
в Криму, в Севастополі. Був старшим радіометристом на кораблі. Після строкової служби повернувся до Івано-Франківської області, де проживав до дев'яносто восьмого року, після чого повернувся до Києва, працював у Київметробуді, викладав у, якщо я не помиляюсь, Ржищівському будівельному технікумі, потім працював у фірмі під назвою «Теслярі», різчиком по дереву. От. І з дві тисячі шостого року до двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року він працював у рекламній фірмі менеджером.
А в АТО він приймав участь?
Із з літа п'ятнадцятого року по осінь дві тисячі шістнадцятого року він брав участь в АТО. Спочатку він служив у п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді і з лютого, якщо я не помиляюсь, дві тисячі шістнадцятого він був переведений у, до тридцять шостої окремої бригади морської піхоти.
Морської.
В складі п'ятдесят п'ятої і тридцять шостої бригад він брав безпосередню участь у бойових діях
Він з того часу вже учасник бойових дій, так?
з того часу.
А скажіть, почалась війна, його дії. Сам іде чи повістка прийшла?
Йому подзвонили з військкомату двадцять третього лютого двадцять другого року.
Готуйся.
Сказали наступного дня, тобто двадцять четвертого лютого, з'явитися до військкомату. Він з'явився. Певний час був приписаний до роти охорони військкомату
Нашого на Котельникова, так?
нашого.
Так.
От. І з двадцять п'ятого квітня двадцять другого року був переведений до тоді ще п'ятого штурмового полку.
Нині це штурмовав.
Нині це є п'ята окрема київська штурмова бригада.
Тобто з квітня він уже пішов служити на фронт, так?
Так?
На передову. Пригадайте, як ви зв'язувались, як він телефонував мамі, вам, як меншому брату. Як це відбувалося? Яка домовленість між вами була? Це був кожний день чи раз на тиждень?
Це було не кожного дня, але відносно часто до першого листопада двадцять другого року. От. Пізніше ми з, з того часу ми зв'язувались лише тоді, коли він сам дзвонив. Іноді через Телеграм або Фейсбук. Як правило, дзвонив він сам. От. В день своєї загибелі, двадцять четвертого лютого двадцять третього року, в дев'ятій ранку він дзвонив мені.
Ви з ним розмовляли?
Ми, ми з ним розмовляли в той день, він розказував про бій, який у них був напередодні.
Це був Бахмут.
Це було під Бахмутом. От. Пізніше він ще говорив і, і з мамою. От. І, і, і як ми дізналися пізніше, того ж дня він, він, він і загинув.
Він і загинув.
Перед повномасштабним вторгненням Олексій вже знав, що таке війна. У дві тисячі п'ятнадцятому році пішов добровольцем на фронт, служив у п'ятдесят п'ятій механізованій та п'ятдесят шостій бригадах морської піхоти, пройшов бої, пережив контузію. Повернувшись, жив тихим мирним життям, а зараз спочиває з миром.
Пустота. Людей було багато. Більше, ніж я очікував. Його привезли до Боярки в морг. Е, організацією поховання займався військкомат за участі сільської ради, колишній голова сільради Зуєв і чинний Овсієнко. Були і інші, я вже не, не пам'ятаю хто. Багато людей було. Солдати привезли тіло до церкви. Відбулася церемонія прощання. Пройшли так, як прийнято від церкви до цвинтаря. Коли я дізнався про загибель, ну, знайшов контакти Артема Анатолійовича, Олексієвої дружини, повідомив їм. Артем при- привіз усіх співробітників фірми, е, тодішніх, колишніх. Ну, Олексій працював в тій фірмі з дві тисячі, якщо я не помиляюсь, шостого року чи дві тисячі п'ятого. От. Так що там його багато, багато хто знав, добре знали, цінували. Сам процес похорону я уривками пам'ятаю. Потім згадував, згадував. Половина мені та, так і не, не згадалася тих подій.
Останній дзвінок постійно стоїть у пам'яті мами та брата. Вони приходять на кладовище й годинами дивляться на його могилу, ніби продовжують ту розмову, яку так і не встигли завершити.
Тримайся, чоловіче. Вірю, що це не, не дарма. В жодному разі не дарма.
Ну, пригадайте, що ці люди вам розказали, обставини ці, про які ви згадували.
Е, двадцять третього лютого двадцять третього року увечері кацапи пішли на штурм. Бій тривав десь приблизно з двадцятої вечора двадцять третього до шостої ранку двадцять четвертого лютого. Штурм був б-, безуспішний. Група, в якій служив Олексій, на-, навіть суттєвих втрат не зазнала. Було четверо поранених, як мені розказали. От, пізніше, е, кілька годин тиші і десь після обіду чи вже надвечір двадцять четвертого лютого почався артилерійський обстріл.
Знову ж то.
Тривав він кілька годин, був дуже і-, інтенсивний, дуже багато було поранених, були загиблі. Олексій якраз загинув внаслідок цього артилерійського обстрілу. Прилетів о-, осколок, м, повз пластину броніка.
Ви ж розумієте, що це дуже вагома посада забезпечити взаємодію частин, підрозділів, військовослужбовців, тобто забезпечити зв'язок. Зв'язок – це головне на фронті. І цим займався ваш брат.
За нас. Щоб ми жили і дожили, добудували, долюбили замість них. Помстилися, можливо.
Чи отримала родина ваша компенсацію за встановлення пам'ятника? Відомо вам про цю програму в Гарин-, в Білогородській сільській раді?
Відомо.
Отримали кошти?
Ще ні.
Отримали одноразову грошову допомогу від держави?
Стосовно оцих коштів п'ятдесят тисяч на компенсацію за встановлення пам'ятника, ми з вами зв'яжемося після програми. Прийдете, напишете заяву, я скажу підготувати які документи, там треба фотографії пам'ятника цього зробити.
Угу.
Скажу, в який кабінет, і ви отримаєте ці кошти.
Добре, добре.
Домовилися? Тобто всі зобов'язання виконані, так?
Так.
І місцевою владою, і державою.
Так.
Ну і слава Богу.
Олексій Кушнаренко віддано та з честю захищав рідну землю. Мав незламне життєве кредо. Я знаю, що в серцях мого народу живе непереможний дух. І саме за перемогу, свободу та незалежність України Олексій Кушнаренко віддав життя в найтяжчі дні оборони Бахмута, коли тривала відчайдушна боротьба за східний форпост. Назавжди в історії Білогородської громади.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Цю передачу ми робимо для того, щоб пам'ять про Олексія ніколи не вмирала. Передайте вітання від нашої команди, від усієї громади, від усього українського народу вашій мамі, пані Розалії, за виховання Олексія, за те, що ми зможемо сьогодні спілкуватись, за те, що працює громада, рухається транспорт, діти ходять в школу, таке інше. Низький уклін. Будьте здорові і хай щастить вашій родині. Дякую.
І в цю мить здається, що він і досі поруч, у погляді брата та у пам'яті тих, хто його любив. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.